Вітаю, друзі. Ранок, день, день, певно, вже добрий день. Ви на каналі Дани Ярової. І так зараз, знаєте, галопом по Європам швидесенько розберемо, що у нас сьогодні є на ранок і що відбувається. Перше, десь зник пан Єрмак. Немає. Немає, і є інформація, що на Держприкордонслужбу дали розпорядження не випус... до речі, саме НАБУ, не випускати пана Єрмака з країни, ну, процесуально. Побачимо, Дейнега не підтвердив, але не заперечив, тому що сказав, що не може розповсюджувати такі дані. І тоді е, питання, чому таким самим чином не зупинили пана Міндіча, ну це вже інше питання, окей. Але ж, ну, пан Єрмак нам заявив з вами, що він піде, він піде е, на фронт. От дивіться, от мене, я вже неодноразово показувала це, е, цю картинку, я не хочу створювати проблем для Зеленського, я йду на фронт. На який фронт? З якої сторони фронт? Е, я чесна і порядна людина, я служив Україні в минулому часі. Можливо, ми ще побачимось. От це взагалі, оце я зразу казав. Можливо, ми побачимось. А що ти плануєш робити? Можливо, не побачимось. Я більш ніж впевнена, що пан Єрмак планує виїхати з країни. Це моє, моя думка, і подивимось, я права чи не права найближчим часом. До речі, стосовно підозри. Так, підозра ще не вручена, але, але є така інформація, що все-таки ось, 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 ось інформація з Всесвіту, що ось-ось вона має бути вручена. Тепер під, підемо в історію, що відбувається далі в парламенті. А в парламенті відбувається, скажімо так, бунт. Такого у нас ще не було. Революція в парламенті, скажімо так. Значить, вчора на засідання фракції, яке було, скажімо так, закликано всіх членів фракції прийти, «Слуг народу», прийти на засідання фракції, прийшло менше половини. Ну, деякі говорили, що вони просто не встигли доїхати ще, таке інше, але ну, факт лишається фактом. Далі, на зустріч з урядом також е, не прийшло, прийшла половина е, «Слуг народу». Е, знову ж таки, що відбувається? Далі на сцену виходить Арахамія. Арахамія давно, скажімо так, це ж моя любима тамагочі, давно з Єрмаком ділили, скажімо так, вплив на президента між собою. А Єрмак вигравав. В зв'язку з тим, що Єрмак зараз пішов, Арахамія виходить, скажімо так, починає контр, контратаку. Значить, що хоче Арахамія? Арахамія, по-перше, хоче очолювати парламент. Ну так, на секундочку собі. І таким чином вже потім вернути суб'єктність парламенту і таким чином вже призначати своїх людей в Кабінет міністрів України. Там пішли вже такі, така торгівля пішла внутрішня за те, що ми будемо, до речі, от на кон поставили, на кон торгівлі поставили бюджет двадцять шостого року. Да? Ми воююча держава раз, у нас немає бюджету на двадцять шостий рік, два, сьогодні друге грудня. Три, ем ве еф нам чітко сказав, що це умова ем ве еф, ми входимо в бюджетний, ми отримуємо бюджет від ем ве еф лише у випадку своєчасного прийняття бюджету. Тобто на кон поставлено багато. Але бюджет стає такою собі розмінною монетою в історію про те, що я ми проголосуємо за ваш бюджет, якщо поставити там нашого міністра, який, наприклад, буде контрактувати наші дрони, або буде контрактувати наші фірми, а ми проголосуємо за бюджет, в тому числі, якщо наш міністр піде на Енергоатом. Ну, тобто, розумієте, бюджет країни став елементом торгу всередині фракції. Що ще саме цікаве відбувається в фракції, саме «Слуга народу»? Багато депутатів починають, мажоритарники взагалі, починають говорити про те, що вони виходять з складу фракції, але вони можуть лишатись в парламенті, але деякі вже заявили про те, що вони готові скласти повноваження, а ті, хто по спискам, ті просто хочуть складати повноваження. І вчора Арахамія всіми силами, як голова фракції, намагався зупинити цей процес і попросив всіх чомусь до кінця сесії, до четвертого нуль другого двадцять шостого не виходити з фракції та не складати мандат. Чому саме до четвертого нуль другого двадцять шостого року? Ну, може, Давід щось знає більше, а може, як колись сказав він мені, мені потрібні люди, які будуть ратифікувати угоду про мир. Це особисто мені було сказана ця фраза. Значить, так що ж відбувається? Я так думаю, що, як, якщо чесно, якщо я б була на місці «Слуг народу», я б також виходила з фракції, розуміючи, що і складала мандат, розуміючи, що треба буде голосувати за е, отой мир, який нам з вами так і не озвучили, так і не пояснили, що ми там маємо підписувати, так і не, не дали нам ніякого. Взагалі, ми не розуміємо, про що говориться, які території будуть обмінюватись, що взагалі в тексті тієї угоди, яка обговорювалась у Штатах і вже Представники Америки мають сьогодні вівторок, от сьогодні мають бути в Росії, щоб погоджувати це з російською стороною. Тобто ми з вами, як знаєте, заручники, просто нас взяли в заручники, ми заручники ситуації, ми не знаємо взагалі, в якій країні ми прокинемося, не знаю, завтра, післязавтра. І тою людиною, яка має це ратифікувати, бо всі мирові, мирний договір має бути ратифікований Верховною Радою, нагадую, у нас парламентсько-президентська республіка, хоча про це все там всі давно забули, але все-таки а, має бути ратифіковано. Ну, я не знаю, як вийде у пана Арахамії стримати людей, тому що колись я розмовляла з одною депутаткою з голосу, з голосу, і вона казала, на нас е, слуги дивляться з заздрістю, тому що на нас тиснути неможливо, ми не будемо голосувати, наприклад, за ратифікацію мирового, або будемо, якщо будуть нормальні умови, а от вони вимушені будуть голосувати за ратифікацію мирного договору. Тому я тут їх розумію, я б також склала повноваження, чесно скажу. Значить, що далі? Далі, значить, у нас далі, що далі? Все-таки з тим, що відсторонили Єрмака, все-таки, знаєте, вертикаль ця почала падати, тому що Єрмак буквально за два тижні до звільнення дуже тис на президента, щоб звільнили Малюка. Малюк же, зрозумівши, що він його руками, да, було знищення НАБУ і САП, і зрозумівши, що, певно, зрозумівши, що другого строку президента не буде, і це вже все не вічно, вирішив таки не виконувати ті задачі, які йому нарізав Андрій Борисович, про, про що нам говорили, що він до кінця проводив наради з силовиками, нарізав їм задачі. Тому тут, скажімо так, пан Малюк не пішов на те, щоб далі кошмарити НАБУ і САП і відкривати справи по держзраді, ви пам'ятаєте, да, там, тому що Арахамію хотіли, Железняку хотіли відкривати і таке інше. Ну, тобто, такий собі все-таки бунт, знаєте, він пішов. Далі, що цікаво, продовжують шукати, кого ж поставити на посаду очільника Офісу президента. Ще раз кажу, ця посада у нас не, не прописана в Конституції, там взагалі немає функціоналу, це людина, яка відповідає за папір, скрепки і туалетний папір в офісі. По суті, по суті, так у нас Конституція визначена. Пропонують Буданову. Навіщо це Буданову? Ну, так, давайте чесно, Буданову є свої політичні амбіції, і він на це не погодиться. Пропонують Шмигалю, ну, не знаю, йти з позиції міністра на таку посаду також дуже дивно було. Ходять чутки, Залужний приїжджав, і його на голову Офісу президента. Йому це навіщо? Скажіть мені, будь ласка, йому це навіщо? Тобто, ну, немає таких, немає, скажімо так, а, Федоров, Федоров, ну, може Федоров, хто його знає, там, не знаю, піде він на це чи не піде, хто його знає. Але дивіться, що ще важливо з, а, пішли по телеграм-каналам інформація про те, що позвільняли позитивних блогерів. Да, Петро Іванов, великий привіт. До речі, шановні, будь ласка, канал досі знаходиться в, в стані, як коли його не рекомендують. Вчора вийшло прекрасне інтерв'ю з військовим, будь ласка, подивіться. І е, все-таки поставте лайк, комент, е, шер, будь ласка, підтримайте канал, тому що від вас залежить, чи зможу я виходити в етери, чи ні. Від вас зараз безпосередньо це залежить. Так от оці бідні нещасні люди, яких, а, а, де, а де ж ми харчуватися будемо? Це з класика, це з Булгакова. Е, ці прекрасні люди тепер не знають, кого ж вони далі мають підтримувати, оспівувати, оспівувати, там, я не знаю, в казках, легендах і таке інше, як вони оспівували пана Єрмака. Дивіться, звільнили Єрмака, не налетіла планета на, не зійшла з орбіти планета Земля, не, не відбулося нічого такого страшного, людина пішла, і людини, людина невідомо де зараз. Вона, він пообіцяв, що він піде в Зе Ес У, але хоча ні, він пообіцяв, що піде на фронт. На який фронт, з якої сторони фронту він буде воювати, ми не знаємо. Значить, далі, що? Чи, чи вийде у пана Арахамії те, що він запланував собі, а це посада очільника парламенту. І, до речі, якщо взяти в розрахунок то, про що нам співав вчора Петров, Петров, хворого чоловіка, да, про те, що е, Зеленський ось-ось е, вийде і може до п'ятнадцятого грудня вийти і сказати, що він йде з посади. Я устал, я ухожу. То, якщо ви згадаєте, в таких випадках влада переходить до очільника парламенту. Все-таки парламентська президентська республіка. Чи вийде у Арахамії оцей от бунт, чи вийде йому зупинити складання повноважень фракцій, невідомо, але цей тиждень, друге число, цей тиждень поки абсолютно нічого не відбувається в Раді, я ж кажу, йдуть торги. На торги, на кону бюджет двадцять шостого року. Йдуть торги, поставте мого міністра або мого міністра. Ну, Страшна ситуація, але на цій, на фоні цієї страшної ситуації ще Європейський центральний банк відмовився підтримати виплату Україні розмір Україні у розмірі сто сорок мільярдів євро, що завдало удару по плану Є С щодо залучення репатріаційного кредиту, забезпеченого замороженням російських активів. Є С Б дійшло висновку, що пропозиція Європейської комісії порушує його мандат, за словами кількох чиновників, що посилило труднощі Брюсселя із залученням гігантського кредиту під заставу активів російських центральних банків, заблокованого в Бельгії. Це відбувається на тлі тиску на Є С щодо фінансування України протягом наступних двох років, оскільки Київ стикається з готівковою кризою через поновлення військового наступу Росії на мирні ініціативи С Ш А. Ну, що я можу сказати? Тобто те, що у нас твориться в парламенті, від цього залежить і фінансування наше, і взагалі від того, що твориться в парламенті, залежить наше фінансування. Я бачу, що наші партнери вже не в захваті, далеко не в захваті від того, що відбувається в нашій країні. Напишіть, будь ласка, чи вірите ви в коментарях, от мені дуже цікаво, чи вірите ви, що пан Єрмак знаходиться на території України? Е, так ви пишіть, вірю, не вірю, ну, як є. І все-таки, от знаєте, були в мене більш, ну, такі песимізму, зараз все-таки я думаю, що оця ситуація, коли показали, що людина, там, друга людина в країні, чи там вони були по черзі, перший, другий, я не знаю, все-таки вона показала, що оця система, вона, знаєте, всьому є, всьому є початок, всьому є кінець. І показала те, що і це закінчиться, і це ми переживемо. Пам'ятаєте, як у царя Соломона, і це пройде. Коротше, зараз такий короткий був оп-, огляд. Якщо щось з'явиться протягом дня цікавіше, обов'язково вийду ще раз наживо в стрімі, зараз це в запису. Але, будь ласка, коментуйте, лайк, підписка, комент, підтримка каналу. На вас розраховую. Гарного дня всім.